Всім привіт! <laughs> Я думаю, що це дуже таке, знаєте, щас. <laughs> Дуже таке неочікуване щось відбулось. Я знімаю відео на YouTube. Я все-таки знайшла в собі кучу мотивації, кучу сил для того, щоб все-таки сюди повернутися, почати знімати для вас якийсь цікавий контент. І сьогодні у нас буде таке, знаєте, розмовне відео, і паралельно з цим я буду фарбуватися. Але, скоріш за все, після цього розмовного відео я запишу ще якесь відео, яке буде більш сповнено якимись сенсами і чимось ще, якимись веселими історіями. А поки ми будемо з вами розмовляти, вообще, що відбувається в моєму житті, які в мене взагалі зараз зміни в житті. Я думаю, що тут багато людей за мною слідкували і не в курсі вообще, що, де я, що я роблю, тому що, як ви могли побачити, що я не вела Тікток місяці 3, тобто там мене не було. Я потроху вела Інстаграм, але я не була там такою активною, як завжди. Спочатку була такий консилер від Maybelline. Я там не була такою активною, як завжди. Паралельно з цим там якісь курси, щось таке. Зараз будемо все по черзі розказувати. По-перше, зараз я знаходжусь у Польщі, в Варшаві. І хто слідкує за мною в інших соціальних мережах, знає, що я сюди приїхала десь рік вже назад. І за цей весь час я, в принципі, зрозуміла, що в Польщі мені достатньо комфортно, але польську мову я так і не вивчила. <laughs> Сижу собі зі своїми друзями-українцями і абсолютно не відчуваю потреби в вивченні польської мови, тому що абсолютно точно розумію, що буду повертатися в Україну і не бачу якогось сенсу якось вливатися в польське суспільство, тому що працюю я все одно не в Польщі. Якщо ми кажемо про якісь глобальні зміни цього життя, то в цьому році я пропустила тижні моди. І я це зробила по причині того, що я в липні місяці зламала палець на нозі. Це був... Секунду. Це взагалі був мій перший перелом взагалі хоч чогось на моєму тілі. І, якщо чесно, я не була максимально до цього готова, тому що це сталося буквально за 2 дні до того, як я збиралась їхати в Київ. І, якщо чесно, свій час в Києві я планувала зовсім по-іншому, не сидячи вдома чи у травматолога.
От, зламала палець я перший раз не дуже, перший раз, <laughs> ви вже розумієте, да, до чого я веду. Не дуже сильно, і 1,5 місяці я була вдома, сиділа, займалася своїми справами, нічого не робила, займалася якимись хатніми справами, проводила час з хлопцем і взагалі насолоджувалася своїм життям. І десь в середині вересня я вже планувала купувати квитки до Мілану, тому що мене чекали Прада на показі. І буквально за 2-3 дні до того, як я мала їхати, я пішла в Києві на Житній ринок, щоб купити сало до борщу, спіткнулась своїм вже зажившим пальцем і зламала його ще раз. І другий раз я його зламала зі зміщенням. Я не знаю, як ви, а я точно вірю у ці всі, знаєте, знаки долі і все таке. І мені здається, що цей перелом був максимально потрібний мені в той момент. Зламала палець, не поїхала на Прада, звісно ж, трошки розстроїлась, але, в принципі, в якийсь момент зрозуміла, що бажання особливого їхати на Fashion Week в мене і не було, це більше була як така, типу, навіть не потреба, а я просто мала це зробити. І я реально не дуже горіла ентузіазмом, я ще довго не могла знайти квитки, тому що всі квитки до Польщі в якийсь момент всі розібрали, і я думала вже за мільйон грошей десь там знайти собі квиток, чи їхати на автобусі, чи взагалі що робити. Ну, коротше, все складалось так, що мені не хотілося взагалі нікуди їхати, нічого робити. І я зрозуміла, що, можливо, це доля мені дає можливість побути вдома ще, розібратися в собі, чого я взагалі хочу, чого я не хочу, що мені треба, що мені не треба. От, і в цей період, після того, як я зламала палець, пройшло буквально там 1,5 тижні, і я розсталася зі своїм хлопцем, з яким ми були 2 роки у стосунках. І ми розстались, звісно, я тут не буду розказувати всю історію, хто там що зробив, хто поганий, хто хороший. Спочатку це розставання достатньо було таким скандальним, з криками, з істериками, але потім з часом ми, як дорослі люди, ще зустрілися, поговорили, і, в принципі, стало зрозуміло, що для мене, що для нього, що ці стосунки мали закінчитися так, тому що ми все-таки якось дуже по-різному дивилися на те, що між нами відбувається. Найтрагічніше з усією цією історією з розставанням — це не хлопець, а моя собака. Я думаю, ви всі, хто підписаний на мене в інших соцмережах, де навіть в попередніх відео ви бачили мою собаку Чао, яку я дуже люблю. Я його завела 2 роки назад, за буквально пару місяців до того, як почала зустрічатися зі своїм колишнім. І коли вже там, типу, почалась війна, коли ми почали жити разом, собака завжди залишалась з ним.
І це було абсолютно зручно, що для мене, що для нього, тому що це вже була наша спільна собака. І коли ми розсталися, я прийняла найскладніше рішення в своєму житті – це залишити собаку йому. Чому я це зробила? Тому що моя собака не любить інших собак. Моя собака достатньо така холеричного <laughs> типу характеру, вона дуже переживає, вона дуже боїться, вона дуже переживає, коли вона ночує не в знайомих місцях. І перші 3 дні я через свою вредність кричала, що це моя собака, забирала собаку. І він почав погано їсти, погано спати. І взагалі я бачила, що моїй собаці некомфортно від мого рішення, і тому я прийняла найкраще рішення в житті залишити собаку йому. Але з можливістю бачитися, звісно, тому що, да. Але все одно в мене всередині є відчуття, знаєте, оцієї жахливої мами, яка народила дитину і бросила її на бабушку з дідушкою. Коротше, але це я вже <laughs> розберу зі своїм психологом. Далі з таких глобальних змін в житті це те, що я 3 місяці була в Києві, а це був найдовший період, коли я була в Україні за останні 8 років. Тобто я реально в якийсь момент зрозуміла, що так довго я не була в Україні з 2016 року, тому що я завжди максимум могла бути там півтора, максимум 2 місяці, і то 2 місяці це було у 2018 році. Тому, звичайно, це було щось дуже нове для мене, така велика зміна. Я зрозуміла ще більше для себе, хоча і раніше це зрозуміла, але ще більше усвідомила те, що я хочу жити в Києві, що мені там комфортно, мені там подобається, мені там класно. І зараз ще, якщо враховувати там всі мої якісь досягнення в житті, то в Києві в мене є дуже багато всяких можливостей, які зв'язані не з моделінгом, а з моєю публічністю, з тим, що я інфлюенсерка. В цей раз в Києві я збагнула, що я можу називати себе блогером, тому що завжди, коли мене питали, чим я займаюся, я завжди казала, що я просто модель. Але в цей раз в Києві я усвідомила, що я не просто модель, я ще інфлюенсер, і це було для мене дуже важливе усвідомлення насправді, тому що навіть якщо ви підписані на мене в Інстаграмі, ви могли бачити, що я особливо навіть не роблю якусь там рекламу чи щось таке, тому що я завжди не асоціювала себе з блогером. Я думала таке, ну це блогери роблять рекламу, а я тут при чому, я модель. І з однієї сторони, ну, типа, це просто реклама, нічого глобального в житті від неї не зміниться, але просто для усвідомлення самої себе як когось ще, окрім моделі, тому що в мене останній рік така Формуємо думки супер. Дивіться, яка в мене помада є. <laughs> Коротше, останній рік в мене була оця от дуже така, знаєте, якась криза, <laughs> мені здається, середнього віку, хоча мені всього 23 роки, в тому, що я себе асоціюю лише з моделлю і відчуваю в цьому вже якусь нестачу реалізації, тобто мені вже не так прикольно, що я тільки модель, і мені хотілося знайти щось ще, і в цей раз в Києві я реально усвідомила, що я ще просто інфлюенсерка, медійна особа. Це теж мене дуже сподвигло на те, щоб повернутися на YouTube, реформувати трошки свій TikTok, Instagram, оце все. Плюс до того всього в мене через розставання було дуже, дуже таке, знаєте, активне соціальне життя. І в мене дуже змінилось коло спілкування, тому що більшість моїх якихось близьких друзів з Києва, вони або поїхали, або вони на фронті. І люди, якими я себе оточувала в цей раз, це максимально люди не з мого світу, які займаються зовсім іншими справами, і це було дуже цікаво дивитися на те, як люди ще розвиваються в цьому житті. От, і, коротше, Київ мене прям змінив. Ще в Києві я зрозуміла істину цього життя, яка звучить так: говоріть ротом. <laughs> Я не знаю, типу, це банально, ви чули її багато де, але от саме в Києві в мене щось там перекрутилось в голові, і я прям реально зрозуміла, що мені треба з людьми говорити ротом. Це корисно і для стосунків, і для роботи, і для дружби, і взагалі для комфортного відчування себе у цьому світі. Тому я тепер з усіма стараюсь говорити ротом про все на світі, і навіть от зараз, бачите, сижу і розказую якісь такі інтимні подробності. Потім в Києві я собі ще зробила два татуювання, тут додам фото. А також я влітку запустила свій курс по моделінгу, зараз другий потік, і це буде останній, більше ми його робити не будемо. Це був теж для мене такий новий етап якоїсь трансформації, щоб зрозуміти, що я можу ще щось, окрім моделінгу. І це був дуже цікавий досвід, насправді. Деколи, звісно, мені було дуже лінь, але я все одно якось змогла знайти в собі сили і змусити себе це робити, в хорошому сенсі змусити. Також в Києві в ролі інфлюенсерки я давала інтерв'ю, посилання на них позалишаю в описі під відео. Я думаю, що більшість їх вже бачила, але все одно позалишаю. Також моя хороша знайома Діана Глостер, я їй давала подкаст, ми з нею записували, вона мене покликала зніматися в свій кліп. Я, звісно ж, зразу погодилась, але в процесі я зрозуміла, що мене зараз змусять танцювати, а я взагалі не вмію танцювати, і це був для мене отакий от просто стрес, але я справилась і дуже собою пишаюсь. Також в Києві я ходила на курси ораторського мистецтва, тому що я дуже боюсь говорити на публіку. Але це мені потрібно для реалізації якихось моїх майбутніх планів, і цим я теж дуже пишаюсь. І Короче, <laughs> зараз сижу, сама себе хвалю. І я зрозуміла, що хочу все-таки піти на вокал, я давно туди хотіла, на акторську майстерність, далі на ораторські курси, але типа на більший проміжок часу. І в мене з'явилось мільйон всяких ідей, багато творчого запалу, і тому я буду це все делать. Отак от. Зараз скажу і все. Ще зустрілася зі своєю подружкою Машею, в неї скоро вийде на Ютубі відео зі мною. Ми там будемо розказувати трешові модельні історії з нашого життя. Я думаю, що я собі теж запишу таке відео, розкажу інші, звісно, історії. У мене їх багато, тому можна ще одне відео зняти буде. От, і вона мені сказала таку цікаву річ, яку я теж розуміла, але якось, не знаю, якось вона в мене в голові не складалась так, що прям сильно. Вона мені сказала, що типу, знімати YouTube це цікаво навіть не для того, щоб там назбирати переглядів чи щось таке, а просто як свій щоденник, тому що навіть якщо відео не залетить, через 3 роки ти його подивишся і тобі буде дуже цікаво спостерігати за тим, як ти змінився, що змінилось в твоєму житті. І я зрозуміла, що це правда так. Я сьогодні повидаляла з каналу, точніше приховала з каналу відео на російській мові, тому що я не хочу їх залишати у вільному доступі, але я їх не видалила повністю, тому що це все-таки частина мого життя. І я сьогодні там дещо передивилася і зрозуміла, як це цікаво реально спостерігати за тим, як ти змінюєшся, за тим, як змінюються твої якісь життєві ситуації, обставини навколо, люди, з якими ти спілкувався, якщо подивитись там якісь старі влоги, зрозуміти, що більшості людей в твоєму житті вже нема, але ти так сильно переживав за них. І, коротше, це дуже прикольно, тому я повертаюсь на YouTube. Дякую всім, що ви подивились це відео. Я вас дуже прошу підписуватись на канал. Далі буде більш структурований все-таки контент. Це було таке супер розмовне відео, просто для того, щоб ви розуміли, де я була, що я ділала і що буде далі.